Чи помічали ви, що деякі люди бояться визнати, що потребують Бога? Вони кажуть: "Я не грішник, мені нема в чому каятися". Але Ісус відповідає просто: не здорові потребують лікаря, але хворі. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні роздумуємо над словами Христа, які перевертають наше уявлення про святість і гріх. Нездорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов не щоб кликати до каяття праведників, але грішників. Ці слова Ісус сказав після того, як сів за стіл із митарями, людьми, яких усі зневажали. Релігійні лідери були шоковані, як він може спілкуватися з такими? Та Ісус показав, що його місія не в тому, щоб триматися ідеальних, а щоб зцілювати зранених. Бог не відвертається від грішників, Він іде саме до них. Бо його любов не відштовхує, а піднімає. Як лікар не осуджує пацієнта за хворобу, так Христос не осуджує людину за гріх, а лікує її душу своєю благодаттю. Якщо Ісус прийшов до грішників, то віддалятися від них означає віддалятися від самої суті Його місії. Лікар не потрібен тому, хто вдає, що він здоровий. Тільки той, хто визнає свою хворобу, може бути вилікуваний. Тому покаяння – це не приниження, а перший крок до свободи. Ісус не боїться нашої темряви. Він приходить туди, де інші відвертаються. Гріх не зупиняє його, а байдужість зупиняє. Бо спасіння починається там, де людина чесно каже: "Господи, я хворий, лікуй мене". А ви коли востаннє приходили до лікаря душі не з обов'язку, а з щирого бажання вилікуватися? Може, сьогодні саме час? Напишіть про це в коментарях.